Ну, раніше їхали яма на ямі, яма на ямі, а зараз бомба дорога, лучше, мабуть, не буде. А раніше це не було дорога. Кар'єр, бо що то дорога, яма на ямі. З одної віка в другу яму впав. І ми вам благодарні, лично я, да.
Нова дорога дуже супер. Їздимо і любуємося дорогою.
Нова дорога – це прекрасно. Це початок того нового, що приходить в наше життя. Все починається з дороги, і всі дороги ведуть кудись в майбутнє. Якщо буде йти такими дорогами, то майбутнє в нас буде. Так що прекрасне майбутнє. Якщо поїздка по такій дорозі – це відпочинок, задоволення, то зрозуміло, що хочеться по ній просто їхати.
Не пам'ятаю ще за свого життя, щоб в такому масштабі робили дороги. Якісно, дуже задоволені. Всі. Спілкуюся з багатьма людьми, всі просто в шоці, що таке можливо в наш час.